До трьох тисяч триста п'ятдесяти гривень в місяць, державна грошова допомога для людей, які втратили доходи, підприємці та працівники, які втратили частину доходів чи заробітної плати, також можуть отримати фінансову підтримку від держави у вигляді допомоги із часткового безробіття. Розмір допомоги не є сталим і визначається індивідуально для кожного працівника та підприємця, який втратив доходи, залежно від тарифної ставки та кількості годин скороченого робочого часу на місяць тощо. Щонайбільше можна отримати три тисячі триста п'ятдесят гривень на місяць на одну особу. При цьому ця допомога виплачується не більше, ніж сто вісімдесят календарних днів сумарно протягом трьох років від дня зупинення виробництва продукції, виконання робіт чи надання послуг. Допомога для підприємців чи працівників, які втратили частину доходів, виплачується центрами зайнятості за наявності кількох умов. Зокрема, до уваги беруть причини, через які людина втратила частину заробітку доходу, наприклад, запровадження надзвичайного або воєнного стану, своєчасність виплати підприємцям заробітної плати та страхових внесків за останні шість місяців, належність до певних категорій, роботодавець не має перебувати у процедурі припинення чи банкрутства та не може бути органом державної влади, органом місцевого самоврядування, організацією, що повністю утримується за рахунок державного чи місцевого бюджету, фондом соціального страхування, постійний характер скорочення чи зупинення діяльності. При цьому не можна отримати грошову допомогу на працівників, які працюють за сумісництвом, відмовились від тимчасового переведення на придатну роботу на повний робочий день, проходять альтернативну, невійськову службу, перебувають у простої або відпустці без збереження зарплати, мають призупинений на період воєнного стану трудовий договір.